Жінки України, вітаємо зі святом весни. Це праця, це хліб, це руки золоті, що найближчі і найдорожчі для кожного в житті, бо пахнуть рідним домом і усім таким знайомим, і квіткою, і зерниною, і червоною калиною. Зі святом вас, милі, зі святом вас, наші рідні, українські жінки, усіх світових діамантів ви гідні.
Жінка мама, скільки в ній любові і тепла. Вона вдень і вночі мама, де б не була. Зі своїми дітьми до останнього буде плакати і радіти, бо і в три роки, і в десять, і в п'ятдесят вони її діти.
Жінка-вчителька. Так само діти, хата, господарство, чоловік. А іще уроки, семінари, курси, лекції, педради, вебінари цілий рік. Тож удвічі сили більше треба, щоб піднести рівень знань до неба, щоб успішно поскладали Ен Ем Те та Де Пе А, щоб в порядку були дім, сім'я. Тож любові в наших жіночок-учителів на всіх усіх завжди і всюди вистачає. І волонтерять, і печуть, і шиють, і навчають. Тож кращих за наших жіночок-учительок не було і немає, бо велике і чуйне серце має кожна з вас, в нім добра і любові про запас.
Жінка-захисниця, сильна, мужня, ніжна, вона не боїться лють ворожу грізну. Поруч з чоловіками на передовій вийшла боронити край квітучий свій.
Жінка-захисниця віддана народу, бо для всіх виборює право на свободу, гордість і рішучість у палких очах, бо сама обрала свій життєвий шлях. Жінка-захисниця, ти кумир для мене. Жінка-захисниця, будь благословенна.
На жіночих долонях кришталеве життя, воно тендітне і ніжне, його легко розбити. Та плекай життя це мов власне кровне дитя. Її святість жінка, берегиня роду і всього світу.
Тож вплітаємо в переможний цей барвінковий вінок всі слова, найкращі, найдорожчі і для жінки милі. Від усіх чоловіків, від хлопців, від їхніх діточок. Це надасть жінкам наснаги, віри, впевненості й сили.
Ми усі діаманти зібрали сьогодні в дарунок для вас. Діаманти душі, перли серця і неземної краси. Та найбільший, найбажаніший, найдорожчий діамант – перемогу. Просимо, Боже, усім жінкам принеси.
Українській жінці подарую діамант – любов, щоб народжувались в Україні дітки знов і знов. Також даруємо діамант – це мир, щоб піднести берегиню України аж до зір.
Українській жінці подарую діамант – добро, щоб на землі рідній їй хороше завжди було. Прийміть в подарунок діамант – здоров'я, щоб жилося в добробуті, в злагоді та з любов'ю.
Даруємо нашим жінкам діамант – надію, щоб здійснилися найзаповітніші ваші мрії. А також діамант – це віру, щоб наснага була життєва і духу неабияка сила.
Українській жінці подарую діамант щастя на мирне життя у колі найрідніших, як причастя. Тримайте в подарунок діамант, це спокій, щоб оминали ракети і не лунали сирени і тривоги.
Вам, нашим найкращим, подаруємо діамант – родину, велику сім'ю з дітей та онуків у щасливу годину. І яскравий діамант – це вроду, бо українська жінка – гордість нашого народу.
Тримайтеся, ми з вами, наші жінки. Ви ті, хто героїв, хто захисників народили. Ви ті, хто, зібравши всю мудрість, всі сили, даруєте світло, підтримку, наснагу і крила. На ваших теплих долонях мільйони життів. Ви їх калиновим соком цілющим поїли, росою вмивали, щоб у вогні війни не згоріли. Ви їм прихиляєте небо, щоб нас боронили. Жінки України, ви вище усіх планет і світів.